Екслібриси маркізи де Помпадур, принцеси Вікторії Французької, матері останніх королів Франції Жозефіни Саксонської. Книжкові знаки ще багатьох інших видатних історичних осіб Європи і Одеси, зокрема, представлені на виставці в Одеській національній науковій бібліотеці. Через воєнний стан самі унікальні видання надійно сховані від небезпеки. А в експозиції представлені повнорозмірні цифрові копії витончених графічних мініатюр, над якими старанно працювали найвидатніші художники свого часу, адже книжки були привілеєм непересічних персон.
І завжди на ньому є слова, либо екслібрис, але екс-бібліотека, екс-лібер нумерум ліброрум. Це все означає, що ця книга з бібліотеки власника, будь то особа, будь то монастирська бібліотека, будь то феодальна якась княжеська бібліотека.
Бувають екслібриси, що свідчать про власника його гербом. Коли герб не передбачений, як, наприклад, у збирача книг XVIII століття пастора Моріца Вога, екслібрис містить цілу гравюру на біблійну тему. Серед відомих одеситів минулих віків не всі мали герби, але їх книжки прикрашали не менш віртуозні мініатюри, що символізували рід занять або душевний настрій власника.
Розквіт мистецтва екслібріса сягає 16 століття як володільчий знак, знак, який визначає приналежність. І як, знаєте, слушно пожартував один з наших співавторів, співукладачів виставки, ця книга, з чиєї колекції вона могла бути вкрадена, якщо вона знаходилась не в бібліотеці.
У виставці також представлені експонати з приватних колекцій. Серед них екслібриси, створені знаними одеськими художниками Гармидером, Бекером, Верещагіним, Карпушкіним для наших сучасників. Директорка Ірина Бірюкова зазначає, що експозиція – перший подарунок одеситам до 195-річчя бібліотеки, до речі, першої публічної книгозбірні України. Ще тиждень тут відбуватимуться цікаві заходи для читачів різного віку. Експозиція «Екслібрис. Мистецтво крізь віки» працюватиме протягом місяця. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.